Головного героя вистави, представленої маленьким глядачам, звали Неслухнясик, який не любив навчатися, але згодом зрозумів, що це необхідно. Актор Богдан, виконуючий головну роль, розповів нам, що насправді він дуже любить навчатись і заохочує до знань інших.
Я дуже задоволений, що в мене є мама, що вона може мене зібрати до школи. Ще я задоволений, що є, що є держава, яка може допомогти, як Володимир Дебой, допомагає дітям, дітям, які мами не можуть зібрати. І ще я підтримую ляльковий театр. Насправді я був неслухнясиком, щоб діти зрозуміли, що треба бути слухняними.
Окрім позитивних емоцій, усі діти, зокрема першачки, отримали від міського голови Володимира Дебоя ранці, зошити, олівці, канцелярські приладдя – усе те, чим повинен озброїтись учень до школи.
Кожна дитина має отримати найкращі знання, тому що школи підготовлені, тому що вчителі чекають, тому що класи для цих дітей відкриті. І сьогодні цим діткам, які потребують особливої уваги дорослих, ми зробили окреме свято. Це й подарунки кожному з них. Але саме головне, що вони сьогодні відчують казкову атмосферу. І мені дуже сподобалось на моє запитання, чи хочете ви йти до школи, вони хором сказали так.
Мама сімох дітей дякує як ляльковому театру, так і міській владі за підтримку та небайдужість.
Ляльковий театр, на жаль, доводиться, ну, рідко коли відвідати, тому що, по-перше, це фінанси і вибір, ну, вийти. А тут безкоштовно є пропозиція побачити якийсь виступ, ну, наприклад, спектакль якийсь. Ну і разом з тим це допомога для, ну, нам зібрати дітей до школи. А так завжди міська рада, ну, допомагає в такий спосіб. Ми маємо певну допомогу в цьому.
Повчально-ігрова вистава подарувала дітям не лише гарний настрій, але й додала сил та натхнення на новий навчальний рік.